Ця бомба може присмоктатись до землі, стін, стелі, решітки та взагалі будь-якої поверхні. Ця особливість дозволяє використовувати бомбу з неочікуваних сторін, що дозволяє легко спіймати неуважного опонента, який сконцентрувався на іншій цілі. Наприклад, під опонентом, що йде по гратам, де він не має змогу швидко перейти у сквіт-форму, щоб відступити. Що робить її більш ефективною зброєю у відрізанні маршрутів та створенні погрози для наступаючого ворога. Сакшн бомба має менший impact на контроль руху опонентів в моменті, бо має більше часу для детонації, що дає більше часу на реагування. Проте вона файно працює для утримання території. Також ефективно вона працює для режиму Tower Control. Якщо опонент не хоче злазити з башти, ця бомба гарантовано, як мінімум, змусить опонента перейти на очевидний для вас край башти, що дозволяє вам або зробити гарантований сплат необачливого опонента, або все ж таки змусити його зістрибнути з башти. Якщо приклеєна сакшн бомба трошки виглядає за виступ, то її дамаг також може розповсюдитись і за цей виступ. Це допоможе більш непомітно розміщати бомбу проти леджерів.